Постліберальна брехня, і, тому що оце, вони посилаються на комітет моніторингу прав сексуальних меншин, то є громадська організація, яка має там статус асоційованого члена при Раді Європи. Ми завтра створимо там комісію гноблення тих меншин <laughs> і теж отримаємо статус і будемо робити.
Абсолютно.
Немає нічого. І оце питання ж, та, є європейські цінності різноманітні. Да? Перше, грецька філософія, римське право, християнська цивілізація, той код, на який сформувався європейський дух, дерзання того духу.
Так.
І є от вимоги отої лівацької публіки, яка була студентами в шістдесят восьмих, сімдесятих, дев'яностих роках, яка подорослішала, стала бюрократами в Брюсселі, які нам це нав'язують. От нерозуміння Швеції. Да, дякуємо, Швеція нас завжди нас підтримує, але нам, мабуть, все-таки, крім одностатевих партнерств, легалізації чи законодавчого закріплення під час війни є більш нагальне. Нам все-таки дрони важливіші, ніж там якийсь вазелін для когось, хто чим займається.
Абсолютно.
І то різні речі, якщо він так переживає, хай приїжджає сюди.
Пане Сергій, тут взагалі.